Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки, те, що в мене закінчилось впродовж минулих місяців. Давайте починати. Перший продукт – це Delamark, гель концентрований, мийний засіб для кольорових речей до двадцяти циклів, літр, без фосфатів і так далі. В принципі, він непоганий, якщо у вас не сильно брудний одяг. Я не скажу, що воно не відпирає, але якщо порівнювати все ж таки з такими, знаєте, капсулами а-ля Аріель і так далі, то, звісно, Аріель краще відпирає ваші речі, але з іншого боку, ось тут дуже приємний аромат, і, в принципі, якщо його трошки більше наливати, то відпирає адекватно, але якщо у вас, наприклад, була великий марафон і ви будете прати саме ось цим гелем ваш спортивний одяг, то він буде свіжим, але не настільки, як в тим же Аріелем. Я не знаю, я якось хочу підтримати цей Delamark, іноді купую гелеві текстури у них, поки, не знаю, щось, не знаю, чи то у мене щось з машинкою правильно сталося, чи якось я почала більше бруднитися, але мені не сильно подобається ефект, знаєте, такого стовідсоткового результату прання від, з цим гелем. Тому таке, знаєте, сімдесят п'ять відсотків із ста я йому можу поставити, але все-таки це не ідеал, на жаль. Наступне це у нас від Yves Rocher, гель для душу, зернова кава, двісті мілілітрів. Я тут ще трошки, якщо ви бачите, ось тут от я його перевернула, щоб повністю використати. Ну, і вже, в принципі, тут ще на один раз мені на, на те, щоб <laughs> помитися. Класні гелі, але знову ж таки Yves Rocher не вийшов з ринку Росії, тому я використовую те, що в мене є. І, в принципі, це, по-моєму, передостанній продукт, який в мене є. Ще в мене залишився оцей такий гель для того, ну, рідина для того, щоб змивати а, лак з нігтів. Вона просто довго в мене, і тому я її використовую. В принципі, Yves Rocher я вже не купую порядка півтора років. Я не скажу, що нічого іншого не знайшла для того, щоб замінити ці гелі для душу, але реально гелі для душу у них були прикольні. Наступне це вже такий <laughs> трошки в сторону здоров'я, це від доктор Бест. Скупувала на Айхербі, це глюкозамін, хондроїтин і ем ес ем комплекс, двісті сорок таблеточок. Дуже класний варіант для того, щоб підтримати ваші... Ну, я велосипедистка, і мені необхідно підтримувати коліна і хрящі, тому я от такі от варіанти пропиваю раз в сезон для того, щоб підтримати на адекватному рівні оцю от сполучну тканину в моєму тілі. Оскільки навантаження великі і їх ну, тіло <laughs> необхідно підтримувати. Необхідно було чотири таблеточки, такі, це були капсули.
На жаль, я не зберігла, але вони такі невеличкі і, в принципі, ковтати їх було без проблем. На два місяці я пропила, тому ідеальний варіант для того, щоб розуміти, що потім в старості я не буду хрустіти. В продовження <laughs> з iHerb це самбукол, дуже класний варіант. Тут п'ятнадцять таких шипучих таблеточок для того, щоб підтримати імунітет. Тобто, як тільки я розумію, що я десь перехолодилася або відчуваю ці перші ознаки застуди, я розбавляю, тобто беру десь сто п'ятдесят мілілітрів води, додаю ось цю шипучу таблетку і потім випиваю. І необхідно, якщо не помиляюсь, не більше чотирьох таблеток в день. А тут є цинк, вітамін С, і от саме, якщо не помиляюсь, це бузина все ж таки, і ефект є, головне вчасно почати їх пропивати. І дуже смачні вони, тобто і оцей варіант шипучки, воно так от шипить, це якісь <laughs> спогади з дитинства, тому ну, класна штука, рекомендую. А наступне це від Delamark, до речі, це ополіскувач для ротової порожнини, п'ятдесят мілілітрів. Він такий а, концентрований, і я його розводила з водою. Дуже зручно, що це скляна упаковка, тобто це все можна здати на переробку. За це я Delamark реально ставлю п'ять. У них є різні варіанти запахів і смаків оцих от ополіскувачів. Мені подобається, я беру у них. Дуже непогано, що це концентрований варіант, можна з собою відлити і потім в подорожі використовувати, а не брати такі великі бутлі, там двісті-п'ятсот мілілітрів з собою. Наступне це Air Freshener, сто відсотків ресайкл цієї баночки, дев'яносто вісім відсотків природних компонентів. Використовую в туалеті, класна штука, ну, не знаю, що тут ще можна сказати. В принципі, лаванда не сильно така нав'язлива, пачулі відчувається, тому гарний аромат використовую. Наступне це, вибачте за упаковку, це, якщо не помиляюсь, тут Авенір було Cosmetics написано. Це засіб для зняття гель-лаку апельсин, сто мілілітрів, до речі, надовго його вистачило. Аромат прямо апельсину, апельсину я не сильно так відчула, все ж таки тут більше <laughs> відчувається саме цей ацетончик, але, в принципі, нормально змивав. Український виробник, що ще треба. Але у мене, знову ж таки, не гель-лак, а прості лаки, тому на це звертайте увагу. Наступне це від Aurecacia, це олія чайного дерева, п'ятнадцять мілілітрів. Дуже люблю цей, цього виробника, оскільки у них дуже якісні олії. Якщо ви будете брати для того, щоб ну, використовувати в своєму догляді, то рекомендую саме їх асортимент.
Це такі, ну, не то, що прям топові-топові, але вони от такі найбільш <laughs> близькі до топових марок, бо якщо порівнювати з ефірними оліями, які продаються в аптеках, то тут, звісно, якість набагато краща. Дуже продумане це упакування, щоб дитина не змогла відкрити, тобто, <laughs> ну, все класно. Те, що вони отут обіцяють, це так і є. Ну, рекомендую, дуже класний варіант для того, щоб доглядати за собою. Наступне це Shiseido, такий був набір для обличчя і для очей, ліфтінг дуо. Тут було, ну, на жаль, я з собою, можливо, я вставлю десь фотографії маленьких цих пробничків, які були. Тут був крем для обличчя п'ять мілілітрів і крем навколо очей три мілілітри. Мені дуже сподобалось, але, знову ж таки, я не впевнена, що я буду його повторювати, оскільки Shiseido – це не мідл-сегмент ринку. І я розумію, що, в принципі, є теж працюючі компоненти і в інших марок, які і наші, і, в принципі, на зекономлені гроші можна задонатити на Збройні Сили України. Тому таке гарний варіант, якщо у вас є можливість придбати по знижці або ви дійсно хочете такий трошки підтягнутий варіант, то це класний варіант, і вони, до речі, дуже економні, тобто в використанні. Ці пробнички в мене доволі довго були. А наступне це від Lady Caramel, це м, такі віск для епіляції тіла. Зроблено, ось так воно виглядає, до речі. Всі штучки зроблені в Іспанії. Я не відчула запах полуниці, <laughs> якщо чесно, але, ну, ефект є, до речі, непоганий. Я думала, що буде гірший ефект. З собою взяти і попіклуватися про себе – це непоганий варіант в дорогу. Тому, ну, рекомендую, реально класний варіант, і їх довго, надовго вистачає. Тут, до речі, було в самій упаковці шістнадцять штук, тобто тут було вісім таких, вони по два такі спаяні, тобто шістнадцять воскових цих смужок і дві такі серветочки після епіляції для того, щоб прибрати зайвий е, віск з вашого тіла і попіклуватися про вашу шкіру. Наступне це вологі серветки для інтимної гігієни від Facel, якщо правильно читаю, двадцять штучок, Росман. Дуже класно, що тут склад оцих от серветочок, вони повністю натуральні, тобто це такі бавовняні вони, вони великого розміру, і їх, в принципі, можна викидувати в органічне сміття, і ця серветочка, ну, якби перегниє і не буде залишати оцей от пластиковий слід, який роблять інші виробники, коли використовують таку нетканну основу для серветок. Класний варіант, двадцять штучок, класно з собою брати, невеличкий розмір з собою для гігієни ваших інтимних зон. І тут пішли такі пробнички від Clarins, це лосьйон для тіла, вісім мілілітрів, надовго вистачило, дуже класний аромат, мені сподобалося, ну, використала і окей. До речі, з олією ши дуже класний варіант для того, щоб підтримати. Ну, я більше використовувала саме на руки цей лосьйон. Ось такий від Alfaparf Milano Semi Delino. Тут це масочка десять мілілітрів і такий же варіант був ще шампунь. Вони були такі в спаяні разом. Шампунь я, можливо, десь фотографію вставлю. В принципі, непогано, і цієї маски мені вистачило на два рази, тобто десять мілілітрів, вона така економна. У мене волосся нижче лопаток, навіть трошки ще нижче, тому, ну, класний варіант. Але я її не наносила на корені, я тільки наносила на дві третіх своєї, свого волосся. Непогано, але не буду купувати, оскільки в мене є те, чим я ще користуюся. А, і ось такий пробник від Hillary, це антиоксидантна пептидна сироватка з вітаміном С, тридцять плюс. Тут було, по-моєму, два мілілітра. Надовго вистачило, дуже приємний аромат і дуже швидко і повністю вбирається в шкіру. І вона реально була економна також, надовго вистачило, там, по-моєму, на два дні. Тобто я зранку ввечері і зранку, по-моєму, ще використала. Тобто два мілілітри реально розноситься дуже класно і доволі непогано. Аромат класний, мені сподобалось дуже. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то чи співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!